Привіт, діти! Сьогодні в нас з вами буде патріотична хвилинка для дошкільнят. Я сподіваюся, у вас дуже гарний настрій. Тому розпочинаємо.
Хто з вас пам'ятає, як називається наша батьківщина? Так, це Україна. Я пропоную пограти у гру «Україна – моя батьківщина». Розпочинаємо. Подивіться уважно на малюнок та скажіть мені, кого ви бачите? Українці! А як ви здогадалися, що це українці? Вони вдягнені в національний одяг. У що вдягнена дівчинка, скажіть мені? Правильно, вона вдягнена у вишиту сорочку, спідничку, фартушок, віночок зі стрічками та гарне червоне намисто. А у що взулася наша українка? Так, у червоні чобітки. Вам подобається українка? Погляньте на віночок. У давнину віночок носили тільки дівчатка. У віночок вплетені різні квіти, і кожна квіточка має своє значення. А ще віночок прикрашають тільки різними стрічками, але всі вони мусять бути довшими за косу. А тепер скажіть мені, у що вдягнений хлопчик? Правильно, він одягнув вишиту сорочку, шаровари, пояс та взув зелені чобітки. А ми хто з вами? Українці! А чому? Тому що ми живемо в Україні. Правильно, молодці! У кожної держави є символ. Розгляньте їх і назвіть. Так, це прапор та герб. Яку форму має прапор? Прямокутну. А якого він кольору? Синьо-жовтого. Що вони означають, ви знаєте? Синій – це небо, жовтий – це пшеничне поле. Герб – це золотий тризубець, це символ волі, сили і влади. Його знали і шанували з давних давен мужні козаки, які жили в нашому краї багато років тому. Молодці, діти! В нашої держави є ще народні символи, які є оберегами нашого народу. Давайте роздивимось з вами та назвемо їх. Верба. В народі говорять, де верба, там і вода. Хліб – символ гостинності й добробуту, і щастя. Сорочка – символ здоров'я і краси. Українська хата – символ рідних земель. Калина – символ вогню, життя та материнства.
Писанка – символ воскресіння, сонця та життя. Рушник – оберіг вірності й любові, символ щасливої долі. Лелека – символ любові до батька та до матері. Молодці, діти! Розгляньте український віночок та назвіть квіти, які ви бачите у віночку. Та оберіть однакові квіти. Мак, ромашки, лілії, фіалки, волошки є у нашому віночку. А однакові квіти – це мак, ромашки, волошки та лілії.
Дітки, ви все добре знаєте про нашу батьківщину. Ви великі розумники. Тому до нових зустрічей. Бувайте!